Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ольга. Сьогодні у мене двадцять перше листопада, понеділок, і я розпочинаю знімати свої вишивальні будні. Як ви бачите, буду вишивати свою рудоволосу дівчину «Душа осені». Нагадаю, вишито у мене п'ятдесят один з половиною відсотка. Дуже класна чарівна робота, дуже швидко вишивається, вона легка, не складна. Хочу я розпочати з бекстічу. Дуже багато буде бекстічу в шарфу, він буде вишиватися такими косами, тут чорним кольором в одну ниточку. Ну і обвести вже лисичку, теж вона вишивається чорним кольором. Тут завершити бекстіч, тут ще рукавички треба доробити. І буде ця ділянка готова. Але це я так планую розпочати з бекстічу, а там як піде. Тут же буде волосся, руде, класне, гарне волосся. Можливо, я буду м, е, чередувати, вишивати волосся, бекстіч, але як піде. Тому пішла я вишивати, а ви залишайтеся зі мною і бажаю вам приємного перегляду. Всім привіт! У мене вівторок. Як ви бачите, доробила я весь бекстіч. Почала я обводити рукавички, потім ось цю лисичку. Ще м, тут буде коричневим кольором бекстіч, але я його зроблю пізніше, тому що він ще буде в волосі. Волосся тут буде дуже багато. Так, потім я вже перейшла на цю частину. Думала, вона буде складна, але спочатку було складно, поки я наробилася. І десь дві з половиною години я швиденько раз-раз-раз і його зробила. Так, от так виглядає зараз моя робота. Класна така яскрава. І буду її продовжувати сьогодні, мабуть, вишивати. І ще вчора я вже ввечері, коли з'явилося світло, взяла новорічну іграшку і вже шила її. Ось такий сніговичок. Тут вишито майже тисяча шістсот хрестиків. Залишилось мені вишити тут, дошити шарфика трошки і зробити йому очі, носик та щічки. Ще трошки тут помпончик буде на шапочці. І окремо тут будуть пришиватися Е, такі чобіточки і рукавички. Рукавички будуть висіти на, побачу таку мотузочку, може візьму якусь. І ножки будуть. Ножки, мабуть, я буду робити з бісера. Не знаю, буду ще думати, хочу їх три вишити. Я вже вибрала три сніговика і потім їх одразу оформити. Ось такі я вишивала роботи. Зараз буду думати. Зараз дванадцята година, поки я сходила до магазину, поки наварила їсти, то вже є час вишивати, але в три години вимкнуть світло, тому треба поспішати. Так, ну що ж, пішла я вишивати і побачимося з вами трошки пізніше. Всім привіт! У мене вже п'ятниця. Дивіться, яка в мене краса. Це таке на кухні, в двох кімнатах. Зараз розкажу, що в нас сталося. А сталося таке, що в нас немає світла вже третю добу. Включаю десь на три-чотири години. І все. В середу в час світло з'явилося, в два воно пропало. Прилетіли декілька ракет, попали в ТЕЦ. Коротше, зникло світло, зникла вода і зникло опалення. І так живемо вже третій день. Вночі включили буквально на чотири години, ми встигли ой, позаряджати все, що треба було. Тому ось так. А сьогодні п'ятниця, вже трошки почали тепліти батареї, і в четвер зранку з'явилася вода. Вода – це саме головне. Без води було дуже погано, тому що попити, ну, питна вода то в нас була, я сходила, купила, а технічна вода така для туалету, то чоловік приїхав з роботи, да, пішов на озеро. У нас біля мене є озеро, то він пішов чотири бутлі набрав води. Але, слава Богу, до ранку, мабуть, в часов дев'ять вода вже з'явилася. Тільки холодна, але то нічого, головне, щоб була, можна і нагріти. І сьогодні ми знову без світла. В чотири години світло з'явилося і всім виключили. Тому зараз так зварила борщ, хоч газ є, газ, холодна вода є, опалення, батареї тепленькі, мало тепленькі, але що поробиш. Хоч так, вишиваю я не вишиваю, бо мені темно, трохи почала в'язати.
Дов'язала я молодшому племіннику шкарпетки. Ось такі в мене ось ці були залишки. Да, і сірий колір були в залишках, тому такий мікс зробила таких кольорів. Додала цю ниточку, з цією ниточкою дуже теплі шкарпетки виходять. І почала в'язати другому племіннику, старшому. Ось такі червоні. Він сказав, що буде носити якого-небудь кольору, йому всі подобаються. А молодший любить більш такі чоловічі кольори, тому, як він мені сказав, патріотичні шкарпетки, а старшому такі будуть червоні. Теж вони, вони такі яскраві виходять, класні. Отож, поки в'яжу, дуже, звісно, хочеться вишивати, але нема світла і темно мені, навіть біля вікна незручно мені сидіти, тому таке буду в'язати, що поробиш. Можливо, з'явиться світло не на чотири години, а трошки більше, та я буду вишивати. Але хочеться вишивати поки що чомусь тільки новорічні іграшки. Ось такий настрій. Поки що так. І ще покажу вам, як чоловік підключив лампу. Це моя лампа для вишивання. І він підключив її до якогось зарядного. Ось так. І вона так працює. Ми його заряджаємо, коли є світло. І коли вже темно на вулиці, то ми на самий мінімальний режим включаємо і так користуємося. Ще ось у нас є два ліхтарики. Це познімав з велосипеда. Дуже вони гарно світять. Ось так. І ще на кухні так само підключив зарядне і метрову діодну стрічку. Сусід дав метр стрічки, в нього залишилось. І так на кухні у нас теж є світло. Ось так і живемо. Ось котик спить. Вона полюбляє спати на кріслі, кицюнька моя. Отак і гріємось. Ще забула сказати, що у нас зовсім зник зв'язок. Ніякий мобільний оператор не хотів працювати. Нікому не можна було дозвонитися, ні написати, ні подзвонити. Так, нічого не робить, телебачення не робить. Ще вчора чоловік якось там в телефоні знайшов радіо якесь, да слухав новини по радіо.
Ось такі справи. Сьогодні трошки краще зв'язок, але дозвонитися я нікому не можу. Вайбер написала, в месенджер написала, одна фраза і все, більш нічого не приходить і туди не доходить. То таке сьогодні, сьогодні, можливо, підемо до родичів, провідаємо, що вони, як вони. Ну, ось так, поки що так. Але нічого, ми все витримаємо, бо ми українці. Всім привіт! В мене вже понеділок. Розкажу, що у нас відбувається е, зі світлом. Світло почало вже з'являтися більше. Вимикають його майже завжди по графіку, але буває різне. Буває і не за графіком вимикають, але вже е, більше годин на добу у нас є світло. Тому я почала вже вишивати. Дошила я цю сніговушку. Класна така вона вийшла. Фрузелочки. Тут я міняла, здається, два кольори в мене не було. Цей розовенький в шапочці і ось цей фіолетовий теж не за ключем. Але вийшло гармонічно, видно все класно. Це ще такі два чобіточки. Ось так. Буде така класна сніговушка. Ось ці рукавички будуть в неї прив'язуватися на мотузочки. Побачу, як зробити. І ось така вона класна. Тут дві тисячі сімсот вісім хрестиків. Вишивала я її за чотири підходи. Дуже мені подобається. Є бажання ще вишити дві, як я планувала. Але вони такі кропіткі. І майже до трьох тисяч хрестиків, то така іграшка, і вона виходить така величенька. Ой, падає. Невдобно знімаю однією рукою. Ось така величенька вона виходить, але дуже класна. Дуже вони класні такі. І зараз покажу, що я там ще почала вишивати. Почала я вишивати третю іграшку з серії «Східний календар». Вишила шістсот вісімдесят сім хрестиків, здається. О, ось так виглядає зараз ця робота. Вишила я один колір. Тут я вирішила замінити. Тут був сімсот сімдесят п'ятий, а я взяла сімсот сорок сьомий. Він трошки яскравіший.
Так, вишила я весь колір. Бачите, залишилась мені мапочка. Приготувала я вже наступний колір тридцять сім сорок сім і буду зараз вишивати. Чомусь такий настрій вишивати тільки новорічні іграшки. Не знаю, хоча вже світло дають більше, батареї стали тепліше, але ще коли буває довго сидиш на одному місці, мерзнуть ноги, тому, бачите, приготувалася я вже зараз дев'ята ранку, поки є світло, то я буду вишивати. Ось ковдра лежить, кіт лежить і я. Оділа свої в'язані шкарпетки, приготувала серіальчик, стоїть мій станочок з душою осені. Тому ось так. Зараз буду вишивати, піду ще зроблю чай собі гарячий і буду вишивати. Ось так. Поки що настрій вишивати новорічні іграшки. Не знаю, як буде далі. Тому ось так. Всім привіт! У мене вівторок, десята година ранку. Поки є світло, то буду вишивати. Зробила собі чай, поставила пиріг в духовку, поставила пральну машину і зараз поки буду вишивати. Трошечки хочеться мені порелаксувати з вишивкою, поки є можливість, бо без світла я не можу вишивати. Так, вишивала я вчора мавпу. Бачите, мені залишилось ще трошки, такий хвостик закручений, прикольний. Тут тисяча чотириста шістдесят шість хрестиків і майже п'ятдесят дев'ять відсотків. Прикольна така мавпа, залишилось мені їй зробити личко і повишивати ось ці прапорці. Тут ще якісь кульки будуть. Ну, прикольно, прикольно. Не знаю, вона трохи блідувато зараз виглядає. Якась така блідна. Можливо, було не потрібно міняти цей колір. Залишити сімсот сімдесят п'ять. Ну, вже так буде. Але я думаю, що коли виш'ються ось ці всі яскраві предмети, то буде класна іграшка. Бекстіч тут синім кольором.
Тому зараз такий план. Бачите, я вже поставила столика, приготувала нитки, включила серіал. Щось мені не хочеться вишивати якісь великі роботи. Поки є натхнення, то буду вишивати новорічні іграшки. Бо до сотні мені ще треба шити і шити. Я думала, мені там залишилось іграшок двадцять, але ні. Трошечки більше. Тому до Нового року перша сотня в мене не вийде. Ну нічого, я буду вишивати. Отож, пішла я, ви залишайтеся зі мною. Роблю включення, дошила я свою мавпочку. Це вісімдесят три відсотки, залишився у мене бекстіч. Тут чорний колір у мавпочки. І триста тридцять третій буде вишиватися ось ця мотузка, але в мене його нема. Я буду вишивати сімсот дев'яносто першим кольором. Я його тут вишивала трошки, тому буду пробувати його. Думаю, що буде класно. Така прикольна, вісімдесят три відсотки. Тільки в мене вийшли якісь такі очі не дуже гарні. Тут чверть хрестики, але ось на цій канві, бачите, дуже складно їх робити. Тому вже робила, як зробила. Побачу, я думаю, коли виш'ється бекстіч, то воно буде більш гармонійно виглядати. А якщо ні, то перероблю. Ось така краса, дуже мені подобається ця мавпочка. Але не знаю, встигну я дошити сьогодні бекстіч, бо вже чотирнадцять п'ятдесят і десь п'ятнадцять, п'ятнадцять, двадцять за графіком повинні виключити світло. Тому десь так. Залишився у мене бекстіч, бачите, тут чорним в одну ниточку. І триста тридцять третій буде в три і в одну. В три ось так виглядає, а в одну тут трошки на цих прапорцях, тут такі якісь кульки, ну ви бачите.
Тому, поки є світло, буду швиденько відшивати все. І сподіваюся, вже наступне включення буде готова іграшка. Так, я пішла. Всім привіт! У мене сьогодні середа, тридцяте листопада, останній день осені, і я готова показати свій останній осінній фініш. І це буде дуже класна, мила, красива, ось така гарнюня мавпочка. Дуже вона мені сподобалась. Я думала, що вона буде трохи бліда, але коли зашила ось ці всі яскраві елементи, бекстіч, і вона вийшла така класна. Очі я вирішила не перешивати. Зробила там одну лінію бекстічу, трохи вирівняла їх. Маленькі такі фрузелочки в одну ниточку. І вийшла вона дуже така мила. Бекстіч тут був нерахунковий і рахунковий. Нерахунковий був в лапках, мордочці. Ну, дуже мені подобається, прапорці такі яскраві. Ось цей фіолетовий колір, який я заміняла, дуже тут пасує. І ось така чудова вона вийшла. Зараз буду думати про наступну іграшку. Великого мені нічого не хочеться вишивати, не, не той настрій чомусь. І ось така вона класна. Тут дві з половиною тисячі хрестиків. Вишила її за три дні. Вишивала тільки її. Така прикольна. Так, і що ж далі я вам розказати? І ще сьогодні, поки не було світла, я дов'язала шкарпетки. Сьогодні зв'язала аж цілу. Світло вимкнули в дев'ять, а вімкнули в два. Хоча повинні були вимкнути у дванадцятій. І це трохи збиває. Плануєш одне, виходить інше. Ну, добре, хоч, хоч так світло є. Ось така прикольна шкарпетка червоного кольору з такими синіми смужечками. Такими вони такі м'якенькі. Ось така, це буде племінникам. Це меншому, це старшому. Так, а зараз я піду обирати наступну новорічну іграшку і включу ще трохи пізніше сьогодні.
Роблю останнє включення. Обрала я наступну іграшку новорічну. Це буде такий сніговичок Шерлок. Вишила я на ньому вісімсот сорок шість хрестиків. Він такий буде прикольний. Теж в нього будуть чобіточки, ще лупа буде в нього в руці. Якщо не забуду, вставлю картиночку, як він буде виглядати. І ось так. І підрахувала я, скільки хрестиків вишила за місяць, двадцять дві тисячі сто шістнадцять хрестиків. Це трохи маловато, але з тим, що постійно вимикають світло, то це дуже гарний результат. І, як ви бачите, з'явився в мене таємний процес. Дуже хотілося мені його першого грудня вам вже показати, але не сталося. Тому що з цими постійними вимиканнями світла трохи і настрій погіршується, і так сталося, що немає в мене фінішу, але думаю, що буде трошки пізніше. І зв'язала я дві пари носки, шкарпеток за місяць. Ось такий мій результат. Трошки, навіть трошки краще, ніж в жовтні. В жовтні було двадцять з половиною тисяч. Ось так. А я буду з вами прощатися. Бажаю всім мирного неба. До нових зустрічей. Пока-пока.